Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов турнір U F C двісті дев'яносто шість. Як по традиції, поїхали розбирати бої мейнкарду. Але перед тим як почати, зачепимо бій колишнього чемпіона Коді Гарбранта, який бився сьогодні у прелімах. Коді після боїв з Ділашоу виступав досить нестабільно. Бився він проти Брайана Келлахера, у якого три поєдинки в U F C. Келлахер йшов на серії з двох поразок, ну і кажуть, що його забрали на бій прямо із перукарні. Почався бій, і відразу стало очевидно, що рівень Гарбранта набагато вищий. Двійки він вставляв коли хотів і куди хотів. Келлахер відбивався ногами і досить непогано, але Коді супер спокійно продовжував розстрілювати голову Брайана. Буквально через хвилину після початку голова Брайана вже була відбита як відбивна. Чергова двійка від Коді, і Брайан втрачає зв'язок з реальністю, ну і контрольний правий прямий в голову відправляє тіло на землю. Таким чином, Коді Гарбрандт брутально нокаутував і декласував Брайана Келлахера та в терміновому порядку відправив його назад в перукарню достригатися. А ми стрибаємо в мейнкарт. Відкривали івент Джош Еммет та Брайс Мітчелл. Слабонервних відразу прошу відійти від екранів. Розпочався бій, пройшла легка розвідка, і Еммет розряджає просто монстрезний правий прямий прямо в щелепу Брайса. Це було просто справжнє вбивство в октагоні. Такого нокауту я не бачив вже давно, один чистий холоднокровний удар. Мітчелл ще намагався встати, але з того світу його вже явно не відпускали. Щось мені здається, що Еммет ще не встиг вийти з октагону, а Дана вже кинув йому на рахунок п'ятдесят тисяч гривень. Таким чином, через бруталіті перемагає Джош Еммет, а ми йдемо далі. Цей бій, я думаю, чекало багато людей. Як не крути, бої Кукуя завжди цікаво дивитися. Шість боїв, шість поразок. І навіть попри це люди хочуть дивитися його бої, з надією, що Баба Яга повернеться. Бився він проти молодого проспекта Педі Пімблета. Зрозуміло, що U F C кинули Тоні трішки прокачати медійку молодого, але мінімальна інтрига все ж таки була. Поїхали дивитися. Почався раунд, і Тоні виглядав непогано. В принципі, в звичайній манері викидував ноги і йшов вперед. А ось зі сторони Педі я відчував якусь знервованість, він виглядав якось розгублено. Тим не менше, відповідати він відповідав і був навіть точнішим. І ось коли вже пішли швидкі розміни, стало конкретно зрозуміло, що Тоні не встигає за Пімблетом. Він влучав, але Пімблет влучав точніше і ухилявся набагато краще. А в другій половині раунду практично поклав Тоні у стоячий нокаут і коліном в голову відправив на землю. Думаю, будь-яка інша щелепа вже б розвалилася на запчастини, але звичайно не щелепа Тоні. Він вижив і відзахищався до кінця раунду. Хоча удари там залітали дуже серйозні. Раунд за Пімблетом. У другому Тоні вже почав бити руками подушками і практично сам запросив Пімблета вниз, коли наніс кік і впав на землю. Були і фірменні лікті, але Педі просто продовжував знущатися з Фергюсона в партері. Як і зазвичай, нуль спроб піднятися у виконанні Кукуя. Другий теж стовідсотково за Пімблетом. Третій почався з пари розмінів в стійці, і на моє здивування у Педі просто закінчився бензин. Виглядав він дуже жахливо, я вже подумав, ну ось він шанс. Але з останніх сил зміг він запакувати Фергюсона на землю і там мучити до кінця раунду. Фактично, загрози для Тоні взагалі ніякої не було, тому що Пімблет просто максимально сушив бій.
Команда Кукуя просто благала Фергюсона піднятися, так як другий тейкдаун опонент не зможе організувати фізично, але, на жаль, Тоні не зміг піднятися. Сім поразок поспіль, і я не здивуюся, якщо він скаже, що це тільки початок. Бій був непоганий, поки Пімблет не очканув і не пригнув в ноги, але це ем ем а, його ціль виграти, і він це зробив. Одноголосним рішенням бій забирає Педі Пімблет. Далі в нас ішов бій Шавката Рахмонова та красунчика Стівена Томпсона, сімнадцять нуль рекорд Рахмонова, і, можливо, останній шанс Томпсона поборотися за беззаперечний титул у разі перемоги. Давайте дивитися. Почався бій, і Рахмонов почав йти на Томпсона, давити до сітки. Видовищним цей бій важко назвати. Практично весь раунд Рахмонов вдавлював Томпсона в сітку, плюс насипав у голову та корпус. На останній хвилині Стівен зміг втекти від Рахмонова, і вони ще трішки попрацювали в стійці. Томпсон ще виписав декілька кіків під кінець раунду, але, звичайно, Рахмонов забрав раунд. У другому Томпсон гарно роздав стилю ногами, просто майстерськи ухилився від правого бокового, і на цьому, в принципі, все. Рахмонов зміг повалити Томпсона на землю, далі методично вибивав з нього ХП, накинув удушку і начебто все, повинна була бути здача. Але красунчик на морально-вольових вижив і продовжив боротьбу. Точніше, не боротьбу, а виживання. Ще одна удушка зі спини, десять секунд до кінця раунду, і Томпсон здається. Хочу відмітити, що конкретно в стійці було помітно, що красунчик на долі секунди швидший за Рахмонова, і Рахмонову важко було підлаштовуватися. В принципі, саме тому вдавлювання в сітку, боротьба і закономірна перемога. На жаль, Томпсон знову нічого не зміг вдіяти проти реслера. Удушкою в другому раунді перемагає Шавкат Рахмонов. Шість перемог поспіль в ю еф сі. В наступному бою, я думаю, вже може вийти на чемпіона. Стрибаємо в co-main event. Новоспечений чемпіон Олександр Пантожа перший раз захищав свій титул проти Брендона Ройвала. Сам Ройвал йшов на серії з трьох перемог, але вже раніше програвав Пантожі сабмішеном. Хлопці казали, буде дикий бій, поїхали дивитися. Почався бій, і Пантожа просто без прогріву полетів на Ройвала. Руки, ноги, все летіло в сторону Брендона. Розвідкою тут навіть і не пахло, кіки в корпус від Пантожі, певно, чула вся арена. Зміг він і вкласти Ройвала на землю, і зайняти full mount. Без питань, очевидно, Пантожа забрав перший собі. У другому Пантожа продовжив. На початку раунду точно пробив голову Ройвала, трішки насипав ногами і знову перевів у партер. Критичного нічого не відбувалося, просто відпрацював і забрав другий собі. Третій йшов уже по зрозумілому сценарію: корпус, голова і партер у виконанні Пантожі. Зміг навіть закрити удушку, але не сильно, і Ройвал вирвався. Плюс ще й сам зайняв позицію зверху, і ось тут така ситуація почала змінюватися. Було помітно, що Пантожа дуже сильно просів по кардіо, вони встали в стійку і продовжили розміни. Брендон виглядав набагато свіжішим, рухався швидше, вставив просто дике коліно в голову Пантожі, і я не знаю, хлопці. Костюм Тоні Старка то, схоже, туалетна бумага у порівнянні з матеріалом, з якого зроблена щелепа Пантожі. Чувак після такого салюту просто полетів на Ройвала, перевів і почав далі накидувати в партері. Подібні дива він показував і в бою з Морено. По відчуттям знов Пантожа забрав раунд. В четвертому Пантожа відразу перевів, закрив трикутник корпус Ройвала і намагався придумати удушку, але відзахищався Ройвал і під кінець раунду сам опинився зверху.
В п'ятому вже на самому початку хлопці пішли в рубку, і я віддаю повагу Пантожі. Мені здається, все ж таки не просто так цей чувак забрав пояс. Навіть будучи повністю знесиленим, знаходить в собі сили і йде вперед. Очевидно було, що Ройвал виглядає свіжішим, але Пантожа просто таке відчуття, що брав сили в кредит і знаходив можливості для переводу і пресингу на землі. Одноголосним рішенням бій забрав Пантожа, причому, за думкою двох суддів, забрав абсолютно всі раунди. Після бою Пантожі з Морено я не дуже розумів, що це за хлопець і його філософію, але тепер я точно бачу, що він не здається, коли нема сил, і в нього менталітет чемпіона. Плюс до всього, по його словам, він готовий захищати титул і хоче битися, неважливо де, з ким і коли. Ну і поїхали в main event. Розмов було багато, сказано було багато. Один ішов за головою іншого, другий йшов забрати пояс. А що по факту? Давайте дивитися. Перший раунд пройшов, плюс-мінус один акцентований удар від Леона. Колбі взагалі був максимально пасивний. Вже навіть коментатори не розуміли, в чому полягає його геймплан. Едвардс просто йшов на нього, фарширував ногу кіками, а Колбі втікав по октагону і щось інколи викидував. Звичайно, раунд за Едвардсом. В другому картина була просто ідентична, абсолютно. В третьому половину раунду картина маслом. І вже всередині, нарешті перший перевод. Колбі Едвардса у партер. Так, так, те саме відчуття, коли радієш хоча б партеру, а то взагалі нічого в бою не відбувається. Але який сюрприз! Едвардс піднявся швидше, ніж Ковінгтон встиг зрозуміти, що сталося, а потім взагалі прикол, він взяв і сам почав переводити Колбі. Третій за Едвардсом, а Колбі поки що безідейно летить три нуль по раундам. В четвертому Колбі намагався переводити, і Едвардс закрив удушку, але ненадовго. Взагалі, кожного разу, коли Колбі намагався переводити, Едвардс дуже легко захищався. Ну і звичайно, нога Колбі вже практично вийшла із чату. Четвертий за Едвардсом. В п'ятому нарешті у Колбі почало щось виходити внизу, але перед тим ударник Едвардс трохи не задушив Ковінгтона трикутником. В другій половині раунду Колбі зміг взяти ініціативу у свої руки і робити те, що й зазвичай. Тримав Едвардса знизу і забивав граунд-енд-паундом. Із двадцятип'ятихвилинного бою Ковінгтона ми бачили дві хвилини. Бій був настільки нудним, що я реально два рази заснув на стільчику, і розбудили мене коментатори, які кричали, що ударник Едвардс крутить шию Колбі ногами. Ще більший крінж я відчув, коли побачив, що Колбі піднімає руки і каже, що easy катка, несіть сюди пояс. Ось що стається, коли Дана дає титульник бійцю, у якого в останніх боях рекорд один один. Хоча я думаю, Дана знає, що робить. Так пройшов турнір, хлопці. Пишіть ваші думки на рахунок івенту, це допомагає у просуванні відео. Я дякую всім за увагу, ну і почуємось.